Поліція порушує закон. Тримаємо! Своїх не віддаємо!
Закривати на це очі ми не можемо. першого грудня увечері те, що буде цікаво, це я вам гарантую. Радий бачити всіх на волі. А, коротше, така складна ситуація сталася, що е, хтось має сісти, або я, або Андрій Єрмак. Я тут трошки подумав і, в принципі, вибрав. А, якщо ви долучитесь до цієї історії, я вам буду дуже вдячний. Е, тому що мені хочеться, щоб Єрмак трошки присів, ну, рочків на десять. А, і я буду просити в цьому вашої допомоги. Отже, а, є такий... Е, одесити, коли зробили такий спектакль, е, називається «День радіо». Може, хтось бачив? А там була така сцена, коли е, виконавчий директор цього радіо говорить з босом, е, щось, е, на щось зголошується, на таке абсолютно неймовірне. Киває, киває, каже, да, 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 хорошо, все буде, буде інтерв'ю, все буде, все. Закриває телефон, і коли на нього дивляться його співробітники з отакими очима і кажуть, та типу, а як ми все це зробимо?
Все?
Миша, ну как? Ну, ну откуда? Ну объясни мне.
Ну что, я выкрутился, теперь ваша очередь.
Отже, а ситуація така, що зараз е, в Офісі президента паніка, е, і все це зробили ми з вами. Е, і ви всі молодці. Але треба продовжувати і треба дотискати. І ми можемо дотиснути цю історію. Така. Тому що росіяни на кордоні є, ми це розуміємо. Е, закривати на це очі ми не можемо. Особливо в той час, коли світова спільнота постійно підкреслює цей факт. Але якщо в нас на кордоні стоїть стотисячна російська армія, в Офісі президента всім керує людина, допущена якимось незрозумілим чином до віддання наказів вищому керівництву розвідки, до всієї таємної інформації, і ця людина водночас підозрюється в тому, що вона є шпигуном Російської Федерації, то давайте задамо собі питання, і оточуючим, до речі, що якщо Офісом президента буде керувати якась інша особа, чи це якось має вплинути на обороноздатність України? Ну, за логікою, ні. Тому що голова Офісу президента – це людина, яка відає канцелярією. За фактом, в нас ситуація, коли голова Офісу президенту відає взагалі всім. І ця ситуація є неправильною. Коли в тебе на вулиці тобі виголошують ультиматум, коли тобі втикають, що ти російський шпигун, що ти працюєш на росіян, коли тобі втикають все це, і ти перед великим мітингом призначаєш своїм заступником Ростислава Шурму, Людину Новінського, людину, яка була в Опоблоці, людина, яка Опоблок очолювала, то як ви думаєте, ну, чи це розумний вчинок, чи це не дуже розумний вчинок? Я думаю, що він не дуже розумний. І тепер нам ще з Офісу президента викидати шурму. В додаток до Демченка, до Татарова і до самого Єрмака. Клас. Ну, залишилось туди дійсно призначити Новінського або Єфремова, щоб, ну, взагалі був а, карт-бланш. Отже, що ми плануємо на перше грудня? Я знаю, що ми виходимо на мирний протест. Я знаю, що ми виходимо на протест спокійний. Я знаю, що ми можемо добитися своїх вимог і так, і без агресії. Але ми граємо, це не гра одних людей, це гра, в якій з іншого боку поліція, УДО, ес бе у і інші люди. І за них я, вибачте, відповідати не можу, як вони будуть себе вести. Ви всі бачили, що було на акцію неділю. На абсолютно резонний е- запит суспільства пройти на нещасну Банкову, там, де в нас подано заявку, там, де всі заздалегідь знали, що ми будемо там і ми маємо бути там, було влаштовано провокацію і штовханину, в якій могли постраждати люди. І вони постраждали. Все і так. У нас є мета, ми маємо її досягти. Для цього у нас є цілком мирні інструменти. Є план, є декілька планів в, в залежності від того, яка кількість людей прийде. Те, що буде цікаво, це я вам гарантую. Якщо б не ваша діяльність, якщо б не те, що ми системно робили місяцями, не ті підписи, які ми збирали, не ті акції, на які ми ходили, не ті е, інформприводи, які ми підтримували, то такого б не було. Ми зустрічаємося всі разом першого грудня увечері на перехресті Інститутської та Банкової. Головний результат, і ми його доб'ємося. Ця скеля вже готова впасти. Треба, щоб вона впала в правильному напрямку і похоронила за собою правильних, в кавичках, людей. Ми готові це зробити? Це наша місія. Ми це зробимо.